Доброго дня! Сьогодні закриваю десяточку. Ось такий перець я чудовий, гарно помила. Буду обчищати та нарізати. Баклажани я теж гарно помила. Подивіться, які чудові у мене баклажани. Я їх теж буду нарізати. Все беру по десять. Помідори я теж помила. У мене трошки більше, бо я великий вважаю десять. Трошки на один більше докинула, щоб було оці маленькі. І також цибуля, вона у мене велика. Теж треба десять цибулин. Називається десяточка. Будемо закривати на зиму. Помідор цей рік великий врожай. На своєму каналі показувала, як я консервую помідори, квашу помідори. З таких помідорів можна зробити аджику, томатний сік. Ось таку десяточку вирішила зробити і вам показати. Так як у мене все не війде в одну миску, я ділю рецепт десятка пополам в кожну миску. Помідор я клала на саме дно, тому що вони пустять сок, коли поставити їх на вогонь. Потім можна вже перець класти. Все вродило. Таких смачних овочів зимою ви також не знайдете. У нас ще буде гарна кольорова гама. Ось такий попався перчик. Готуйте, у вас обов'язково все вийде. Рецепти мої провірені роками, прості та смачні. Ділюся ними з вами з задоволенням. Я різні пробувала рецепти, але це мої любимі. Десятку. Я раніше теж робила багато різних рецептів з перцем, але десятка – це фаворитний рецепт. П'ять перчичин порізала. Тепер ці п'ять перчичин буду додавати ось в цю порцію. У мене десятка, але все по п'ять. Боже, перець смачний, солодкий, сочний, класний. Упс. Нарізаю перчик довільними кусочками, щоб добре було складати його в банку. Все, п'ять перчичин є в цій мисці. Бажано це робити гострим ножем.
О, великим ножом набагато зручніше. Обчищати меншим зручно, а нарізати великим. П'ять баклажанів сюди і п'ять баклажанів в іншу мисочку. Ой, які вони гарні, подивіться, які вони чудові. М'ясисті, зерняток мало, як пушинки. Задоволення навіть різати такі баклажани, а ще ними смакувати. М, як пух. Тепер сюди теж потрібно порізати цибулю. Цибулю нарізати досить таки крупно. Вона разом з овочами буде варитися, буде гарно смакувати. Цибуля у мене крупна, тому я кладу не п'ять, а чотири. Все, я швидко справилася з цибулею, тому що її нарізати крупними шматками. Мені потрібна столова ложка солі. Столова ложка солі на загальний рецепт. Тому я пів ложки солі кидаю в одну миску, пів в іншу. Тому пів чарочки сюди і пів чарочки цукру сюди.
Можна важити вагами. Я сто грамовою чарочкою. На загальний рецепт треба двісті грам олії. сто грам олії я додаю в одну миску. Перемішати суміш і чекати, поки закипить. Через двадцять п'ять хвилин закривати по черзі. Овочі уварилися, тихенько киплять, я їх буду закривати. Юшку пустили овочі. В стерильні банки накладаю овочі разом з юшкою. Світла немає, без світла закриваємо. І лишилось попробувати цю смакоту, що ми закрили. чотирнадцять баночок, по сім баночок з кожної мисочки. Лишилося ось така смакота на пробу. Зробіть, попробуйте половину порції, як вам сподобається, закрутите на зиму десяточку. Баклажани та перець. Ось така смакота. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре.